Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача номер вісімдесят два. Її створив англійський шаховий композитор Девід Джозеф. Хід білих білі мають виграти. Розв'яжіть. І в білих, і в чорних є прохідний пішак, якому один хід до ферзя. Якщо хід чорних, чорні загрожують поставити ферзя, тому білі мають перетворити свого пішака або в ферзя, або в слона. Давайте почнемо з помилки аш вісім слон. а один ферзь, слон а один, і білі тут не можуть виграти, тому що неможливо вигнати чорного короля з поля а вісім. Нічия. Правильний хід аш вісім ферзь. Чорні теж ставлять ферзя, і якщо побити чорного ферзя, буде пат, нічия. Які ще ходи є в білих? Можна дати шах, але цей шах нічого не дає. Король а вісім, білий король відкритий, і чорні можуть давати різні шахи, буде нічия. Щоб виграти, білі мають зберігати ферзя на восьмій горизонталі, щоб от відійти своїм королем, і чорному королю буде мат. Ферзь е вісім. Білі створили загрозу король де сім, король е сім і буде мат. Але чорні грають ферзь же сім. Обмежили білого короля, в нього немає ходів, і тут нічия. Правильний хід ферзь же вісім. Білі хочуть десь відійти королем, і білі виграють. Ферзь а два. Чорні переслідують білого ферзя. Зараз хід білих, подумайте, як тут грати далі. Щоб виграти, білі мають знайти хитрий маневр. Які є ходи в білих? Ферзь еф вісім. Так білі не зроблять цей хитрий маневр. Ферзь а три, чорні знову нападають на білого ферзя. Правильний хід ферзь е вісім. Ферзь а чотири, знову напали на ферзя, ферзь е п'ять. Король а вісім. Хто ще не розв'язав цю задачу, подумайте. Виграє хід ферзь аш вісім. Створена загроза король це сім, король е сім і буде мат. Білі зробили трикутник. Ферзь же вісім, ферзь е вісім, ферзь е п'ять, ферзь аш вісім. Тріангуляція і білі виграють. Які є ходи в чорних? Ферзь а один тепер не рятує, тому що білі б'ють ферзя шахом. І далі мат. Хороших шахів немає, тут шахи чорним не допоможуть. Наприклад, є шах ферзь де один, король відійшов і білі виграли.
Є ще хід ферзь еф чотири, щоб ферзь контролював поле бе вісім, можна було закритися, але білі мають різні способи, щоб виграти. Наприклад, король де сім, ферзь бе вісім, ферзь а один. Чорні мають закритися ферзем і мат. Можна було виграти на один хід швидше, зразу ферзь а один, король бе вісім, ферзь а сім, мат. Давайте на початок, як це трапилося. Перший хід перетворення пішака в ферзі, це все логічно. Далі хитрі ходи, ферзь же вісім, ферзь е вісім, чорні переслідують білого ферзя, а далі білі роблять тріангуляцію і в чорних цугцванг. І мат. Кому сподобалася задача, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!